Щойно завершилося урочисте засідання в Укрінформі, яке було присвячене Дню журналіста, і на якому були присутні представники і регіональних ем, агенцій також е, Укрінформу. Отож, йшлося про нову редакцію сайту, обговорювалися е, власне тенденції розвитку інформагенції. І зараз в ексклюзивному порядку ми у вінницького кореспондента інформ, Укрінформу Наталії Журбенко запитаємо про, власне, її. Наталію, зараз запитую про ваше бачення. Це дуже важливо, того, як має розвиватися інформагенція. Тому що все, що говорилося тут під час пленарного засідання, воно не було таким величним, масштабним, ну, так в міру пафосним, що й потрібно, так? Але це м, на пленарному засіданні. А от як ви, як регіональний кореспондент, бачите, власне, розвиток, от, наприклад, своє, свого напрямку, свого, в своєму регіоні інформагенції, да, Укрінформу, що особливо, на що особливо потрібно було б звернути увагу зараз, і ми це донесемо, е, е, щоб цей розвиток був, ну, по-перше, активним, по-друге, успішним, що це не просто був там розвиток статистичний, а розвиток фактичний.
Я можу вам розповісти, наприклад, з власного досвіду і, скажімо, з загальноукраїнських тенденцій, які нам, як то кажуть, доносить уряд, наш президент і, скажімо, знову ж таки, політика Державного інформаційного агентства. Якщо брати урядові реформи, які пропонуються в плані децентралізації, то все ж таки акценти йдуть на регіонах, на регіони. Я б хотіла донести те, що не можна, на мою думку, акцентувати лише на інформації з центру, що вона важлива, так, лише на інформації там зі столиці, що вона важлива. Безперечно, якщо ми говоримо про децентралізацію, про те, що регіони будуть укріплюватись, регіональна, регіональна інформація, вона також виходить на перший план. Що стосується в цьому аспекті ролі кореспондента, він має знайти цю інформацію, яка була перлинкою на всю Україну і була б цікава не тільки Україні, Києву, а й світу. В цьому завдання саме регіонального кореспондента. Я дуже сподіваюся, я бачу, що в нас досить потужний колектив регіональних кореспондентів, вони з цим завданням впораються достойно. От, щодо, наприклад, власного прикладу розвитку інформаційного агентства і промоції продуктів інформагентства в регіоні, зокрема в Вінницькому, де я працюю, я хочу сказати, що за п'ять років діяльності на теренах Вінниччини наш регіональний корпункт, він здійснив дуже суттєві і потужні ривки. Коли я почала там працювати, переїхавши з Києва у Вінницю, фактично про Укрінформ ніхто не знав, хоча на теренах області він діяв там десять років.
Коли почала працювати, це була, ну, я разом із фотокором. Досить було важко пробивати інформаційний ринок, тому що Вінниця, вона інформаційно насичений регіон, люди досить активні, дуже проводять багато заходів, дуже яскраві особистості є, тому є про що писати, є з ким працювати. І охопити саме всю інформаційну політику, весь інформаційний простір було досить складно, маючи лише дві людини, скажімо, у регіоні.
І за який час вам вдалося це все змінити?
Ну, за п'ять років фактично ми розрослись зараз до двох регіональних представників у Вінницькій області і фотокора. І також буквально місяць тому ми відкрили регіональний прес-центр, про який говорило керівництво, і цей регіональний прес-центр вже провів три заходи, досить потужні. Перший захід це був присвячений децентралізації з залученням європейських експертів. Приїжджали поляки, приїжджали румуни, приїжджали представники Молдови, і вони розповідали про свій досвід реформ децентралізації. Вінничани з цим, скажімо, ознайомились і, ну, вже, звичайно, роблять свої там виставки і роблять пропозиції до уряду з приводу проведення цієї реформи. Фактично вже зробили ці пропозиції. І другий захід був присвячений нашому вінничанину, сироті, який є триразовим переможцем світу з пауерліфтингу. Досить прекрасний приклад, досить красивий молодий герой потужний, про якого, ну, має знати Україна вся. І третій захід, який ми проводили, це була прес-конференція, присвячена наболілій зараз темі житлово-комунальним тарифам. Приїжджав експерт із столиці і робив, скажімо, інформаційні меседжі з приводу розрахунків тарифів на газ, наскільки вони відповідають, скажімо, платоспроможності нашого населення, наскільки вони, скажімо, адекватні.
Так, так.
І от я гадаю, що, ну, робота в цьому напрямку продовжиться, ми маємо перспективи, тим паче з відкриттям нового сайту нашого оновленого, який нам сьогодні презентували.
Зараз повертайтесь додому і що першим ділом, що змінюєте і чи змінюєте?
Ну, першим ділом пишу собі план на наступний рік, тому що на дві тисячі п'ятнадцятий ми вже його виконали і, ну, вважаю, що навіть і перевиконали <laughs> вже з відкриттям прес-центру, з розвитком рекламних послуг, з продажем нашої інформаційної продукції. Фактично ми дві тисячі п'ятнадцятий рік закрили. Але маючи такі меседжі, які нам донесло керівництво в плані розвитку нових, нових інформаційних продуктів, таких як лонгріди, в плані розвитку е, нових медіа, е, роботи в соцмережах, е, роботи з мультимедійною журналістикою. Е, Я буду будувати плани на дві тисячі шістнадцятий рік для того, щоб, е, скажімо, достойно представити ре- е, Укрінформ е, в нашому регіоні.
Бажаю вам успіхів. Ну, а на черзі у нас ще одне інтерв'ю, тож побачимось.
І зараз до уваги наступне інтерв'ю з пані Коростельовою Ольгою Миколаївною, яка є керівником відділу регіональної корінформації. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що, що потрібно для того, щоб краще розвивалися відділи от інформації у регіонах? Чого не вистачає, можливо?
Ну, по-перше, регіонам не вистачає технічної забезпеченості. Ми б хотіли мати більш сучасну техніку. Наші кореспонденти можуть знімати відео, фото, але заважає відсутність планшетів і, і технічного, технічного забезпечення.
Чим би хотілося вам, можливо, похвалитися за останні роки? Які ваші найвизначніші досягнення?
Мені здається, найголовніше, що ми, наші власкори, а їх у нас двадцять, розкрили новий потенціал. Якщо раніше вони були просто новостійниками, то зараз у їх доробку велика кількість інтерв'ю, коментарів, вони знімають відео, репортажі. Цього раніше не було. Тому це є, на мій погляд, наше головне досягнення.
А скажіть ще, будь ласка, як вам сьогодні презент... ну, була презентована нова концепція, так сказати, новий сайт, що вам, можливо, сподобалось найбільше і що не дуже, що б ви все-таки не хотіли змінювати?
Я б не хотіла давати оцінку, бо дуже мало часу було, щоб подивитися на е, цей сайт і так змістовно дуже вивчити. Але він викликав певну дискусію, і це вже є добре, бо ніколи не буде так, щоб все подобалось усім. Люди дискутували, пропонували, завтра будуть ще пропозиції. І я думаю, що після цього це все врахують і врешті-решт він буде такий, який, який буде потрібний.
Ну, а в цілому ви вважаєте, що ребрендинг на даному етапі потрібний Укрінформу чи ні? Чи все-таки можна від... відмовитись? А що б ви могли сказати на рахунок того, ну от багато хто в нинішній ситуації сказав би, що дуже, ну, ці нові зміни потребують нових великих затрат, а в нинішній ситуації вони абсолютно не потрібні. От щоб ви їм відповіли.
Обов'язково треба йти вперед, бо не можна постійно топтатися на одному місці. І е, топтання, воно не виправдовується е, ні важким становищем держави, ні війною, ні АТО. Треба йти вперед і е, щось пропонувати нове, засвоювати його тільки вперед.
І це нове, на вашу думку, дасть нам можливість всього досягти. Дякую вам. Всього найкращого.